– Я все тут так гарно. Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи а тоді зустрінемося. Це моя робота, Пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, Що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Все буде гаразд. Ні. обіцяю. Ні. Привіт, американця! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались, і він находить по землі. Я хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель. І єдиний, хто має силу зачинити браму пекла, ти готовий, Джейко. Космиче переродження. Дім милий дім. Татку з тобою все добре, аж ніяк. У кінотеатрах з 24 квітня.